Beyonce народить ще одну дитину. Молода мама розповіла на шоу Good Morning America, що не хоче, аби Блу Айві росла однією дитиною в сім'ї. Співачка мріє, щоб її діти росли у компанії, тому не виключено, що вона з JAY-Z не зупиняться на числі два. Також Queen Bee поділилася своїми страхами щодо дочки та її розвитку. Саме через них зірка деколи надмірно опікується Блу Айві. Попри це, під час концерту в Лондоні Beyonce вийшла на сцену разом із донькою. На завершенні пісні Irreplaceable Блу Айві з'явилася у красивій сукні та захисними навушниками. Тим часом таблоїди запідозрили у словах співачки про розширення сім'ї натяк на нову вагітність. Як доказ, сайт Media Takeout приводить офіційне підтвердження одного із членів команди зірки. Beyonce начебто вже на другому місяці вагітності. Співачка заборонила знімати себе на концертах, оскільки сподівається приховати свій стан до закінчення першого триместру. Офіційну заяву зірка планувала зробити наступного місяця на церемонії B E T Awards. Проте тепер через витік інформації плани зіркової родини можуть змінитися.